Тарас Шевченко, мені однаково. Мені однаково. Чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Читав Михайло Войчук для соціального проєкту. Книги, що говорять.